Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні я розповім вам про мотоцикл Bajaj Avanger 220.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been run.
Голлівудські актори професійні, коли готуються до ролі, вони можуть там набирати вагу, скидати вагу, підкачуватися, тобто вживатися в роль. Я теж, ну, як свого роду професіонал, да, я готувався до цього огляду. Я вжився в роль справжнього байкера. А саме, що я зробив? Я розумію, що можна так не видно, я відростив пузіко. Да-да, невелике, не як в справжніх дорослих байкерів, а таке, ну, маленьке. О, того що і мотоцикл у мене якби теж, ну, не справжній дорослий байкерський, да? А, ну, ви бачите. А що це про мене каже? Ну, що я дуже легко ведуся на стереотипи, нічого не можу з собою зробити. Почнемо з дизайну. Мотоцикл весь в хромі, в нього купа хромованих деталей. Має вітрове скло, але, за словами власника, його трошечки не вистачає. От сантиметрів би 10-15 більше і було б нормально. Мотоцикл виглядає прикольно. От коли він стоїть один, ось так як зараз, на бік, на підніжці, це дуже класно. Але якщо біля нього є якийсь предмет, який дозволяє оцінити масштаб, тобто, наприклад, інший мотоцикл, навіть той самий Pulsar, він виглядає якось, ну так, по-дитячому, іграшковим. Ну що, перериваємося знову, що? Що по ергономіці? Наприклад, панель приладів рознесена на дві частини. Вона стильова, прикольна для цього стилю мотоциклів, але те, що спідометр ось тут, а інші індикатори винесені вниз, це дуже незручно, тому що їх просто не видно. Я навіть забував кілька разів виключати показчик поворотів через це. Те, що нейтраль індикується тут знизу, це нормально, але те, що показчик повороту, ну, такое. А ще немає тахометра, і це, ну, як мінімум, незвично. Що відразу кинулося в очі, це те, що спереді тут дискові гальма, а ззаді барабанні. Я особисто відношуся до барабану як до архаїзму, але, ну, з плюсів це те, що дуже важко заблокувати заднє колесо. З мінусів те, що дуже легко заблокувати переднє. Я от їхав, і в мене це сталося на мокрій дорозі. Я перелякався, ну прям пересрав, давайте бути відвертим. А потім зрадів, тому що
Я живий!
лапка переключання передач в цьому мотоциклі дуже забавна. Ось дивіться, можна передачі переключати двома способами. Просто клацати вверх або вниз п'яточкою нажимати. З одного боку це дуже зручно, але якщо у вас великий розмір ноги, то в мотоботах ви будете там шпортатись, тобто це буде не так зручно. Але це, ну, прикольний, забавний Лапка заднього гальма з заводу розташовується незручно. Вона розташовується трошки нижче, і власник її піднімав. Зараз вона розташована ось так. Це доволі зручно, я так розумію, це стандартна послуга. А до цього потрібно було до неї тягнутися туди вниз. Посадка на цьому мотоциклі доволі цікава. Правда, коли я перший раз на нього сів, я шукав підніжки ось тут під собою. Але дуже швидко звик до того, що вони знаходяться спереду ось тут. Відчуття при їзді доволі дивні. З одного боку, він цікаво їде в поворот, по-своєму, так своєрідно. З іншого боку, не так вже й зручно. Ну, але, в принципі, в цьому стилі їзди є свій кайф. Чи шустрий цей мот? Насправді, динаміка в нього дуже повільна. Хоча, з іншого боку, мені завжди вдавалося першим їхати зі світлофора. Ну, я навіть більше скажу, дуже легко вигравати гонки, коли інші учасники не знають про свою участь. Рулиться він дуже схоже до пульсара. Він маленький, він легкий, він маневрений. А ним прям можна об'їхати затор, десь прощемитися в щілину. Але зловив такий цікавий ефект, що, коротше, коли ти на ньому сидиш, от в цій позі, да, посадці, ти дуже не хочеш знімати ноги з підніжок. Тобто на маленьких швидкостях от хочеться прям залишити ножки на підніжках, тому що так зручно. А коли ти їх знімаєш, вони в тебе зігнуті в колінах, і це вже, ну, таке. А чого зігнуті? Тому що він дуже низький. Він прям набагато нижчий, ніж пульсар. Штатне освітлення у нього набагато краще, ніж в пульсара. А я знаю, про що я говорю, тому що я їздив на ньому вночі і в дощ. А хто розуміє, той знає, що це прям найгірші умови, які можуть бути. В ньому зручні дзеркала. Тобто тобі достатньо просто перевести погляд, як в автомобілі, і ти зразу все бачиш. Але, знову ж таки, мені здалося, що в нього є сліпа зона, тому вертіти головою все ж потрібно. На ньому дуже не вистачає шостої передачі. До речі, із дивних дивен, знаєте, де у нього знаходиться замок запалювання? А я вам зараз покажу, откуда на Білорусь, так сказати. Ось тут, під жопою. Ну, у мене насправді, я ще не трушний байкер, тому у мене ще досі під ногою. Через це глушити мод з ключа дуже незручно. Набагато легше це робити з кнопки аварійної зупинки двигуна. Але це ще не самий сок. Самий сок це в тому, як у нього блокується руль. Тобто ось, це тут, це треба достати ключ з замка запалювання, Не завжди виходить, зараз вийшло. І окремо заблокувати руль. На ньому дуже незручно триматися за бак ногами. Він дуже низько. Я спитав власника взагалі, як тут, ну, правильно триматися за бак. Він мені так і сказав. Каже, ніяк. Ну, ще один такий недолік, це через особливість посадки на ньому неможливо привставати на нерівностях дороги. Тобто, коли ти їдеш, це дуже дає під сраку, особливо на лежачих поліцейських. Підвіска підбиває просто. Цей мотоцикл любить тільки рівний асфальт і повільну швидкість. Трохи покатавшись на цьому моті, я зрозумів, що на моєму пульсарі вібрацій немає, ну, взагалі. Хоча, здавалось би, да? Починаючи от з 85 км на годину, вібрації тут всюди з'являються. Вони на підніжках, вони на рулі, вони на сідлі. Ну, просто розтрясають байкерський целюліт. Ну, я не уявляю, як на ньому їхати на дальняк, того що, ну, це просто якийсь вібромасажер. Ви скажете, от ти стільки негативу розказав про мот, якому власник його навіть дав таке ніжне ім'я – Михалич. Чи є в тебе щось добре взагалі всередині? А я, ну що, відповім. Звісно, що є. Звісно, що є. Пюрешка і дві котлетки. Отже, підсумовуючи, я зробив для себе висновок, що цей мотоцикл не для мене. Він прикольний, на ньому можна поїздити тиждень, ну це цікавий досвід. Але, ну, глобально не моє. На цьому, власне, все. Дякую вам за перегляд. З вами був я, Ярослав. До наступних зустрічей.